Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом кабачкових кексиків. На терці натираємо один кабачок. І залишаємо його в мисці пускати сік. В миску розбиваємо 2 яйця, додаємо паприку, чорний перець та сіль. І туди ж 2 зубчики часнику. Далі додаємо 3 столові ложки олії. І 150 мл молока. Все це гарненько перемішуємо. Добре вижимаємо сік з кабачків і відправляємо їх до цієї суміші. Далі просіюємо сюди 300 грамів борошна і додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Я беру ось таку формочку для випікання кексиків і викладаю в них паперові форми. Випікаємо 25-30 хвилин, дивіться, як у вас, при 180 градусах. А Твіксик цим часом нагадує вам, щоб ви підписалися та поставили лайк, мені буде дуже приємно і це допоможе розвитку мого каналу. І все, наші кабачкові кекси готові. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.